Всіх вітаю! Зараз ми бачимо маленьке озеро, прозоре, як і влітку. Нічна зйомка. Тут в нас сидять маленькі осетри, це стерлядь, бестер, ленка, русський, один веслонос, два більших ролика десь під кілограм і два більших бестера теж під кілограм. Великі осетри ми пересадили сюди на реабілітацію, тому що трішки їм форель пошкодила плавники. Відійдуть і пересадимо їх назад в велике озеро. Також тут в нас короп кої, карась комета, ну і віднерестились на золоті рибки, ще їхні малючки плавають. Отак рибка зимує, осетри не дуже активні, а оскільки зйомка вночі, тому вони такі жваві. Вода в нас зараз плюс 6. Кормимо ми їх лише живим кормом пару раз на тиждень. Скімер ще працює. В основному у нас він забивається лише нітєвіткою, тому що вода досить чиста. Нітєвітні водорослі ми частково обирали, але вони цвітуть навіть зараз в такій воді, тобто, ну, ростуть вони. Але вони досить чудово очищають воду, тому ми їх зовсім не прибираємо. З настанням морозів вже будемо скімер вимикати і будуть в нас лише аератори працювати. Не з самої глибини, а десь з пів метра від поверхні води. Надалі скину ще підводну зйомку і будемо ділитись досвідом, показувати ще багато цікавого. Тому підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей!